Да.
Кроме тебя хоть. Тут все приходят, орут, кричат, чтобы это сам, чтобы они.
Шановні інвестора, ми зібрались тут е, по причині того, що, як е, вже так уклалося, на жаль, е, нас ігнорують, як сам, е, скажімо так, не будемо вже боятися цього слова, мошенник-забудовник, так і влада міста Києва. Тому що нам е, надавали, як ви знаєте, алгоритм, по якому ми мали б е, створити свій житлово-будівельний кооператив, е, в який мали б вступити всі інвестора, е, які б потім надалі е, взяли на себе ту непідйомну функцію добудувати ті от недобудови, які лягли на наші плечі. Але, на жаль, вийшло все не зовсім так, як нам радили в К М Д А. Ми створили свій кооператив, ми провели величезний фронт робіт по роз'ясненню людям, чому саме так сталося, чому в серці країни, уклавши гроші, ми отримали те, що маємо зараз тепер просто далі боротися. Ми залишилися просто далі своїми проблемами сам на сам. Вже йдуть розмови про те, що нашому кооперативу землю не дадуть. От, вже починають створюватися якісь непонятні, незрозумілі мікро-Ж С К, в які входять по десять, по двадцять інвесторів. І вже йде мова про те, що якомусь цьому Ж С К мають віддати землю. Як ви розумієте, що якщо землю віддадуть не нам, інвесторам, то е, в нас, ну, збільшиться, набагато більше проблем стане. От. Стосовно нашого Ж Б К, значить, скажу ще раз. Значить, в наш БУД Р З Ф вже вступило майже шістсот інвесторів. Це вже мова йде про майже половину інвесторів, щоб ви розуміли. Статут був створений саме таким чином, щоб кожен інвестор мав можливість вплинути на е, хід того чи іншого рішення самого керування Ж Б К. В склад керівництва Ж Б К входять виключно інвестора Ж Б К, як, собственно, і в членство Ж Б К входять теж виключно інвестора наших житлових комплексів, а саме Родинний Затишок і Флагман. От, значить, зачитую вам наше звернення до Юрія Віталійовича Луценка, після чого е, звертаюся до вас всіх, хто розуміє, що це звернення має потрапити до Генпрокуратури, має підставити свій підпис як інвестор, який е, прагне далі боротися за наші квадратні метри.
Шановний Юрій Віталійовичу, ми інвестори ЖК Родинний Затишок і Флагман, Дніпровський район. Просимо вашої допомоги у вирішенні наших проблем. Так, як бачимо у вас порядну людину, яка бореться з корупцією, з несправедливістю і не допустить свавілля проти громадян України. Інформуємо вас про наступне. Так званий забудовник в особі товариства «Капітал Реалті ЛТД» і Еверест Буд Інжиніринг протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, укладаючи договори куплі-продажу майнових прав з інвесторами, іменований в договорах як продавець, через своїх працівників у відділах продажів надавав усю дозвільну, дозвільну документацію на будівництво, на оренду земельної ділянки, кадастровий номер, ну, називати не буду. Е, запевнюючи інвесторів, що всі документи у порядку і будівництво повністю легальне. На сьогоднішній день нам відомо, що більшість наших будинків і секцій знаходяться під арештом по кримінальній справі. Дозвільна документація на будівництво та на оренду земельної ділянки втратила свою чинність. В той же час забудовник в період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки активно здійснював операції з продажу майнових прав. Багато суб'єктів капітального будівництва, які розташовані за адресою міста Києва, Лохвицька, будинок сім, рекомендована адреса бульвар Ярослава Гашека, номери двадцять, двадцять два, двадцять чотири, вулиця Лобачевського, сім. На сьогоднішній день зупинені, будівництво на них не ведеться, порушені договорні теми-, терміни закінчення будівництва і ті, і терміни прийняття в експлуатацію об'єктів будів-, будівництва на термін від одного до чотирьох років. Є будинки, які за плановим терміном, е, прийняття в експлуатацію мали б вже бути введені. В них навіть ще не зведена коробка, тобто роботи виконані на двадцять відсотків не більше. Є секції, в яких сплата інвесторами здійснена сто відсотків вартості майнових прав на об'єкт нерухомості, але секції зведені на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ті звіти, які надавалися, е, вдавалося отримати ініціативній групі інвесторів від забудовника, повністю ні- не відповідали витратам на будівництво. Є, є всі підстави провести перевірку і розслідування по факту шахрайських дій і нецільового використання коштів інвесторів посадовими особами вище зазначених підприємств. Також повідомляємо, що від нас, інвесторів ГО, тобто громадська організація «Родинний Захист», вже бу-, були надіслані неодноразові безрезультатні звернення до поліцейського відділу у Дніпровському районі міста Києва, депутатам Київради та народному депутату Верховної Ради України Чумаку з проханням провести перевірку діяльності забудовника з метою Захисту наших прав. Останнім було направлено депутатський запит міністру внутрішніх справ Авакову. Усі наші намагання захистити наші права до цього часу не привели до позитивного результату. На даний час будівельні об'єкти «Родинний Затишок» та «Флагман» захоплені невідомими суб'єктами, які називають себе охоронною фірмою безпеки П С. І, не маючи жодних законних підстав, знаходяться на території будівництва, не допускаючи туди представників е, інвесторів. Будівництво призупинено, нікого не допускають на об'єкт вже кілька місяців. На заяви власника щодо незаконного захвату будівництва поліція е, не реагує. Ми, інвестори, вважаючи, що це банальне рейдерське захоплення, де ми, звичайні громадяни України, є заручниками нахабних злочинних дій купки осіб, які, до речі, відкрито заявляють, що діють на, на підтримку посадо-, посадовців К М Д А. Нам відомо про те, що на останніх кілька місяців розглядалися справи у судах по непоодиноких випадках повторного продажу квартир у житловому комплексі Стародарницький, який також є проблемним об'єктом. І ми не хочемо допустити такого на нашому об'єкті. Розуміючи складність нашої ситуації, ми, інвестори «Родинного затишку» та «Флагману», звернулися до К М Д А з проханням надати нам правову та адміністративну допомогу по захисту наших прав і виходу з цієї ситуації. Для трив... Після тривалих зустрічей, консультацій з відповідними посадовими особами ми прийняли е, е, позиції К М Д А і наважились піти нелегким шляхом, діючи по алгоритму, який К М Д А нам запропонував. Відповідно до цього алгоритму інвестори, інвестори створили юридичну особу житлово-будівельний кооператив «Наш Буд Р З Ф», здійснили величезний об'єм робіт по інформуванню інвесторів та прийому заяв про вступ до членів Ж Б К для колективного вирішення питань щодо добудови нашого будівельного об'єкту. На даний час Ж Б К «Наш Буд Р З Ф» налічує понад п'ятсот сімдесят членів інвесторів, які стали пліч-опліч перед спільною проблемою на захист своїх громадських прав. Натомість всі домовленості з забудовником, а саме Войцеховським, Войцеховським Віктором Анатолійовичем, який є сином відомого забудовника з шахрайськими схемами Анатолія Войцеховського, по передачі будівництва згідно алгоритму К М Д А стали під загрозою по причині затягування процесу тим самим забудовником та його представниками. Просимо вас, Юрію Віталійовичу, як генерального прокурора, захистити права трьох тисяч простих людей, серед яких переважно молоді сім'ї, люди похилого віку, малозахищені верстви населення від свавілля рейдерського захвату, свавілля корупціонерів, шахраїв Та взяти під особистий кон- контроль справи по розслідуванню вище зазначених порушень, притягти до відповідальності всіх, хто сприяв цій підступній шахрайській схемі, починаючи від менеджерів відділу продажів до продажних чиновників районного рівня та К М Д А, які про все це знали і покривали, на проті... покривали все це на протязі багатьох років. Значить, я звертаюся до вас, інвестори, давайте так організовано, значить, хто е, розуміє, що це має потрапити до генпрокурора, е, ми зараз десь в сторонці будемо приймати підписи під цим листом. От, е, після чого е, я і ще кілька представників ініціативної групи підемо на, е, при, на прийом до Генеральної прокуратури. Е, хто хоче висловитись, е, будь ласка, підходьте, говорте в гучномовець. Ми маємо свої проблеми, не триматися, не тримати в собі, а тепер вже дуже гучно і разом боротися з цими покидьками. Оксана.
Нет, ну я уже все сказала. Все, что хотела, ты сказала. Я предлагаю, может, слышишь, может,
Давайте как-то по кругу
Давайте, может, мы так начнем подписывать как-то по очереди?
Да.
Толпу создавай как- как-то вот. Предлагаю кричать лозунги «Не нажервуй цехівських на нари! Не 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 нажервуй
Цехівських на нари!
Можно еще какие-то кричать. Только каску надо все вернуть. Можем стучать каску.
Бутылки есть.
Я тоже брала. Есть чай, если кто-то хочет, сейчас чай мы там где-то оставили.
Бутылку, оказывается.
Тупо спустили.
Произнесли свой звук.
Мы до последнего верили,
Она такая же была на Приозерном. Лично я оттуда перешла. Пообещали, что переводят меня в нормальное жилье, где мы будем жить счастливо своей семьей. На самом деле, такая схема была на Приозерном. Войцеховский меняет свои лица под другими людьми, выводят деньги, продают квартиры по третьему кругу, обманывают людей. На данном моменте выводили рассрочки. Вы платили рассрочки тех, кто платил наличкой, их выводили. Они не поступали ни на стройку, ни, на, ни в бюджет э, наш БУТ эр зэ эф. Поэтому мы должны только требовать действия от прокуратуры, чтобы нам сейчас не подставили нового застройщика, который также нас обманет. Он требует компенсационную землю. И под прикрытием маленьких ЖСК они подают на землю. Занимаются экс-прокуроры, которые ненажеры, покрывают Войцеховского. И все вместе ганьба! Ганьба бездіяльності влади! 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 Не нажер войцехівських на нари! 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 Не нажер войцехівських на нари!
Не на жертва сихівських на нари!
Войцеховского в тюрьму! Войцеховского в тюрьму! Войцеховского в тюрьму!
Владі ганьба! Владі ганьба! Владі ганьба!
Наші квадратні метри. Віддайте наші квадратні метри. Віддайте наші квадратні метри.
Віддайте наші квадратні метри!
Войцеховського на нари! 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 Войцеховського на нари!
Надо сорок.
Владі ганьба! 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 Луценко, вийди до народу! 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 На ту сторону занеси. Луценко, вийди до народу! Луценко, вийди до...
Ну, так э, сложилось просто, что еще как бы я там более-менее могу концы с концами свести. Но очень много вот с нашего ЖК Родинний Затишок, с Флагмана, есть мамы молодые, которые плачут и рыдают каждый день под, под этими домами, э, что им негде просто согреть своего ребенка маленького.
И когда они туда смогут зайти и хотя бы как-то более-менее там жить, ну, никому непонятно. Вот. Некоторые люди вот вообще говорят, что уехали в какие-то заброшенные села, где бесплатно, ну, а как им еще выжить? Просятся в сельских радах, чтобы выделили им выделили э, какой-то резервный дом, хотя бы на зиму. Ну, до чего доходит вот такая ситуация? Ну, и неужели никто не может на это повлиять?
Войцеховского на нары! Войцеховского на нары!
Алексеевич, я очень возмущен действиями нашего застройщика Войцеховского, который просто обдурил всех людей, вы понимаете? Мы собрали последние деньги, вложили деньги, значит, в строительство, и он пообещал о том, что, значит, в, э, в первом квартале две тысячи четырнадцатого года дом будет сдан. Вот, и мы все, значит, надеялись на это, но так как уже, понимаете, он обдурил всех людей, прошло почти три года, а результата никакого. И он скрывается от людей, от властей, и власти об этом молчат, покрывает его. Так тоже нельзя, я не знаю. Это тысячи людей пострадает, тысячи людей. А он себе свободно гуляет по свободе, живет как король, миллиардеров. Я сейчас живу на квартире. Снимаю квартиру, живу на квартире, представляете, на пенсии. Семья есть, но она живет отдельно. Да. Она живет в двухкомнатной квартире, четыре человека. Куда пятого? На крышу. Вот поэтому снимаю. Вот такие вот дела. Так что извините, все, до свидания.
Явится на генплане. Это первый момент. И второй момент – это выделить землю нашему ЖСК. Не вот этим микро-ЖСК, которые а, там э, искусственно созданные новообразования, это раковая опухоль. То есть нас специально дробят для того, по десять-двадцать человек, для того, чтобы было проще манипулировать, кому-то что-то пообещают и так далее и тому подобное. А продажных, ну, у нас Хватает, которые недорого родину продадут. Э, Это единственный способ. Для этого нам нужно будет выйти организованный еще один, скорее всего, митинг, если сегодня не будет он результативным, под ка эм дэ а всеми комплексами Войцеховского с вот этими двумя требованиями. Не вода, канализация, электроэнергия, именно земля и Д П Т, детальный план территории. Два ключевых требования. Без этого нам э, удачи не видать. И ка эм дэ а нам ее даст, никуда они не денутся. То есть, ну, это, ну, наша собственность, за которую мы заплатили деньги. Вот такое вот.